І на нас рівнялися найтитулованіші. Наші прізвища були відомі, а декого з нас визнали найкращим. Зараз це здається фантастичним сюжетом, утопією, але це насправді було тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Києві з командою під назвою «Київське Динамо». Був жорстким практиком. Двоє товаришів-динамівців, легендарних чемпіонів шістдесят першого, просто побачили шлях до успіху. Та це зараз так казати просто, а тоді й пізніше як тільки не називали динамівську гру – антифутбол, нудне видовище тощо. Хоча досягнутий сімдесят п'ятого результат надовго закрив рота
Педагогический подход, который позволил ребятам очень высокой квалификации, индивидуально очень талантливым.
кубків. У виїзному матчі здолано німецький «Айнтрахт» три два. Ця зустріч, як виявилось, була чи не найважчою на шляху до фіналу. Навесні «Динамо» набрало такої ходи, що у вирішальному матчі турніру каменя на камені не залишило від грізного у ті часи угорського Ференцвароша. І це вже був неабиякий два нуль, і нам зааплодувала уся футбольна Європа. Геній молодого форварда Олега Блохіна отримав визнання. Він одержав золотого м'яча, випередивши Кройфа і Бекенбауера. В Європі заговорили про геній молодих тренерів «Динамо». У Києві обожнювали Колотова, Онищенка, Рудакова і Мунтяна. Однак ніхто тоді не міг знати, що Єремєєва. Він був одним із творців того успіху. Такі, як він, живі свідчення того, що ми це змогли. Примусили рівнятися на себе увесь світ. Минуло вже більше тридцяти років, і «Динамо» все ще чекає на продовжувачів феноменальної перемоги сімдесят п'ятого.